Вітаю! Сьогодні хочу зробити коротенький відеоогляд тканини Sotema Rustichella, сто відсотків бавовна виробництва Італії, тридцять четвертий каунт, тринадцять з половиною ниток в одному сантиметрі. Цю тканину ви можете придбати у крамниці «MyOberig». Дуже якісна бавовна, приємна, з ось таким чітким переплетенням, легко вишивати. Як бачите, на ось тканина не прана, вона здається доволі прозорою, а от уже випраний шматок, який добренько так сів, уже не такий прозорий. Після прання тканина пом'якшала, хоча в непраному вигляді вона така доволі цупкенька, здається. <clears throat> Сіла тканина, як і варто було очікувати від бавовни, ну, доволі так сильно. Але це у мене зразок, який я перевіряю максимально, наскільки можу перевірити на осадку. Він прався у пральній машині при температурі сорок градусів. Обертів я виставляла дев'ятсот, і десь він там дві-дві з половиною години бовтався з іншим пранням. Отже, наскільки ця тканина сіла? Якщо ми візьмемо, візьмемо за пітканням, то це вийшло десь, десь вісім відсотків. За пітканням зазвичай найбільше тканина сідає, і ось тут у мене вийшло вісім відсотків. Якщо ми будемо дивитись за основою, то це буде в нас десь так, ну, десь чотири-п'ять відсотків. Доволі небагато. Але чим мене ця тканина дуже сильно здивувала, то це тим, як вона тримає згин. Зазвичай жаліються, що бавовна <clears throat> згин не тримає, важко зшивати сорочки, особливо для новачків. Але ця тканина дуже і дуже мене цим здивувала, бо на випраному зразку ми робимо ось так. І дивіться, як виходить. Ось, наприклад, тут ці два згини я зробила ой, десь двадцять-тридцять хвилин тому.
Ви знаєте, я би цю тканину дуже рекомендувала людям, які мають алергію на льон або коноплі, а сорочку вишити і зшити хочеться і носити, то я би дуже рекомендувала. Ще мені подобається бавовна для дитячих сорочок. Вони виходять такі м'якесенькі. І це бюджетно, бо дитячу сорочку довше вишиваєш і зшиваєш, ніж дитина її носить, особливо хлопчики. То якраз цей відріз я от придбала, щоб вишивати на ньому наступну сорочку для свого сина. Дуже рекомендую. Мені ця тканина дуже сподобалась. Дякую за увагу.